От. Але тоді завантаження тривало одинадцять годин в результаті. Ну, взагалі хотілося б з конструкторами перемовитися парою слів. О, Кракен приїхав, будемо вивантажувати. А все всередині такий, а-а-а, шеф, все пропало. За таку здорову машину сісти за руль? Ні, я б ніколи не сів. Боже, це страшне.
Скільки годин на добу ти спиш?
О, зараз чудово виходить, коли вісім, коли дев'ять, коли чотири. <laughs> Тут досить цікаво, свої, своїх вісім годин завжди можна добрати. От. Не завжди одним куском, <laughs> це інша справа. Але під'їхали до точки завантаження, можна перекімарити півгодинки, сорок хвилин. Завантажилися, ну по дорозі не виходить. <laughs> На розвантаженні те саме. Буває в ліжечку, буває в машині. Ну, треба своїх вісім годин набрати.
Розкажи про техніку, на якій працюєш.
Машинка шикарна, це МАН аш ікс тридцять вісім п'ятсот сорок п'ять, Rheinmetall, мультиліфт. Але як на нього де кажуть, хлопці на завантаженні, о, крокодил під'їжджає. <laughs> От, на бригадах, о, кракен приїхав, будемо вивантажувати. От. Мультиліфт, наші кажуть буцефал.
Які у тебе враження від твоєї машини?
Ну, найперше було страшно, звичайно. Машина велика, я на таких не їздив. Це, ми приглядалися один до одного. От. А потім якось воно пішло, і мотор п'ятсот сорок кобил, і е, коробка автомат, сім е, швидкостей. От. Панель ця здоровецька, купа перемикачів, купа лампочок. <laughs> От. Дивишся, ой, <laughs> на що б це нажимати. А потім якось воно пішло, вона дороги тримається, вона їде, <laughs> нажимаєш на педаль, вона реагує на будь-яку, і на одну, на першу, і на другу, і на газ, і на тормоз. Вона бере на себе, вона вантаж відчуває, але при цьому волоче. Ну, машина шикарна, німецька якість. Ну і таке круїз-контроль, кондиціонер, ретарда, все є, все, що любиш.
Чи є у ній проблемні моменти?
Ну, взагалі хотілося б з конструкторами перемовитися парою слів. Е, найперше подякувати, тому, тому що машина реально класна. Але є і мінуси. Там, е, Наприклад, і е, задній бампер з ліхтарями, він трохи ненадійний по нашим дорогам. От. І коли реб ставили, шукали, куди б це кудою протягнути. Прийшлось лючок самому робити, тому що рідний вже не будеш пиляти, сверлити. От. Швидкість буває на наших дорогах малувата, дев'яносто, там, де дорога гарна, треба було б швидше. На розбитих дорогах на асфальті занадто стрибуча вона, є таке діло. От. Задня камера, вона є, це вже класно, це плюс. Але вона показує пряме, пряме зображення. Повинна була б зворотнє <laughs> зображення, як в дзеркалі, тому що дивишся по дзеркалам, ага, треба крутити вліво, починаєш по камеру, треба вправо, ой, знов заплутався, і звикнути до цього практично неможливо. Є. Мілкі нюанси є.
Що ти зазвичай возиш?
Ну, е, зараз це військове майно, так як ми рота підвозу боєприпасів, ясно яке. От. Якщо скинути контейнер, то і раніше возив, і, надіюсь, буду возити ще максимально це М сто тринадцять. Вона по вазі проходить. Так, ту емочку, і Спартан, і Хамві, і будиночки якісь, <laughs> навіть ліс возив. Мультиліфт, машина універсальна. Це в неї в назві закладено, що це універсальна машина для всяких всіляких робіт.
Що возити найважче?
Дуже гарне питання. Ну, е, най, найважче саме М-ка. То, що вона важка, особливо якщо вона трошечки не на ходу. От. Вона зараза, якщо вона не на ходу, вона не повертає, вона їде прямо. Тоді платформу треба дуже рівненько поставити, щоб затягнути її на себе. От. Затягнув, треба закріпляти. Витягнув платформу, вже трошки ослабло, треба дотягувати. Тобто просто більше нюансів. А потім, коли вже М-ка на платформі, тоді поїхав собі. Їдеш, <laughs> дороги тримаються, їде. От. Евакуація, вона якраз там трошки близенько, ти її вантажиш, гупаєш, поглядаєш на годинник, тому що є нормативи, сім хвилин на завантаження. І бігом одночасно треба в трьох місцях бути. <laughs> Ну,
Чи були моменти, коли ставало по-справжньому небезпечно?
було один з перших виїздів, я ще й без такелажника поїхав. М-ка якраз не дуже вона на ходу була. От, закріпив її на платформу, тягну, і попадає платформа в ямку. З'їжджає на сторону, бемц по датчику, і все. І я залишився з платформою, на якій закріплена броня, получається, під сорок п'ять градусів. Ні туди, ні сюди, ні вдягнути, <laughs> ні зняти.
І, і, і все, стоїмо, що робимо, датчика немає. Добре, хлопці привезли, відносно недалеко в Донецьку область заїхав, тоді були. От. Але тоді завантаження тривало одинадцять годин в результаті. От. Це було стрьомно. Ну,
Що завжди береш з собою у рейс?
обереги в першу чергу. От, то племінники робили, це волонтери передавали подарочку. Тут, крім документів, малюночки від дітей і племінників. Обов'язково з собою.
Чим ти займався до війни?
Ну, останнє, що м, працював на роботі, я продавав запчастини до сільгосптехніки. Ну, абсолютно мирна професія. Сівалочки, плуги, тракторці. От, це все наше. До того системним адміністратором працював, програмістом, навіть букмекером довелося попрацювати. От. Хобі, то, що виручає, дає відпочинок. Мотоцикли. У мене мотоцикл, у дружини мотоцикл, у друзів мотоцикли, сіли, катаємося, маленькі байкери. Ну і е, для душі це пивоваріння. Не тому, що я такий алкоголік, ну сам е, процес. Його багато не вип'єш, насправді, але так посмакувати. Е, сам процес шість-вісім годин варки, ну і потім е, багато е, всіляких допоміжних процесів. В основному пляшки ці миєш, відшкрябуєш <laughs> від усього. І в результаті друзі прийшли, є чим пригостити. Чудово. Відпочинок для душі.
Як ти потрапив до армії?
Ну, е, ще якось з двадцять другого року щось все валилося з рук, нічого не йшло. От. Все-таки в двадцять третьому не витримав. Через LobbyX зі мною зв'язалися, думав, а попробую, а спитаюся, як воно там, але вийшло по військовому, що так, <laughs> ви подавали об'яву, через два дні ви маєте бути там на нашому пункті, ми вам скажемо куди. Опа, <laughs> ну тут вже відпрошуюся з роботи, їду, і буквально через тиждень вже був в З С У, вже почав проходити Б З В П.
Згадай своє Б З В П. Коли було важче? Тоді чи зараз?
Просто по-іншому. Там одні навантаження, тут інші навантаження. От, там і фізичне, і дуже багато чогось нового, що треба. От, кожен день щось нове. Щоб і мозги працювали, і тіло, і потрібно, і розумієш, що воно мега потрібне, і це питання виживання, напружуєшся максимально. І тут так само, тому що їдеш, везеш потрібний вантаж, десять тонн військового майна, і його треба довести, його чекають.
І вчасно треба довести. Теж це напруга, ну і коли лазиш під машиною, і фізична <laughs> напруга, от, і моральна, і розумова. Просто інше. Легкої роботи немає, ні тут, ні там.
Чи змінилось сприйняття ризиків порівняно з першим рейсом?
Перший виїзд це взагалі було так, їду, а все всередині такий, а-а-а, шеф, все пропало. Ой, що, що це буде, кожну ямочку. Ой. От. Зараз не так, зараз їду і е, ну, на, навіть насолоджуюсь кожним кілометром. Машина реально шикарна. От. Собі прищепнувся, їду, в зеркало подивився, точка все ближче, приїхав. Ну, е, все одно якась така напруга, якийсь такий алертний стан, тобто готовність, вона все одно зберігається, вона є. Тобто це не розслабон, але задоволення від поїздки почав отримувати, і чим далі, тим більше.
Ти вважаєш свою роботу важкою?
Важко, взагалі легкої роботи не буває. Важко, колеса важкі, пробиті, важко під машиною лазити, промазувати і передивлятися, чи все в порядку, там кабіну то задирати, продувати, це, слава Богу, особливо не ламалися. Але е, насправді, що важко, навіть не машина, не робота, не страхи. Е, важко боротися з тугою, тому що скучаєш за батьками, дітьми, друзями, от, колегами по роботі. За, за цим всім, особливо за дружиною. В двадцять третьому було срібне весілля, ми з нею ще молодята. От. Дуже люблю, дуже скучаю. Це, я думаю, скаже кожен. <laughs> Це найважче.
Які історії з рейсів запам'ятались найбільше?
Ой, всяке бувало, і допомагав хлопців, витягав з болота, і було таке, що їдеш, на машині вже того болота наліплено, вона йде по діагоналі. От. Але є і приємні якісь зустрічі, дуже багато всяких фазанів, зайчиків, їжачків. Контактний зоопарк.
<laughs> Досить недавно була цікава історія, вже розвантажився, їду ввечері, щось дорогу перебігає, тихіше, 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 зупинився. Їжачок, <laughs> думаю, шкода давити. Але назустріч їде машина, теж військова, теж зупинився. Стоять дві машини по тринадцять тонн кожна. І от їжачки дорогу переходять. Ну, нормально.
У що не повірив би, допоки не опинився в армії?
Та навіть та сама машина, тому що на роботі привозили товар, думаю, боже мій, ці дальнобойщики, вони їдуть, такі великі е, вантажі тягають такими дорогами довгими, от, днями не бачать сім'ю, не дай Бог колесо пробити, не дай Бог що, це ж важко. За таку здорову машину сісти за руль, ні, я б ніколи не сів. Боже, це страшне. Ага, не сів. <laughs> Мушу їхати.
Чим будеш займатися після закінчення війни?
Да, хочеться знов зварити пиво свого, випити, піти на роботу, продати якусь гайку <laughs> цим фермерам, тому що до сих пір дзвонять, а чи є у вас такі колеса, чи є у вас таке мастило. Вже заскучав за роботою. Будь-яка нормальна робота, мирна, мирної роботи хочеться. На мотоцикл сісти, прокататися хочеться. Таке.
Чи навчився в армії чомусь, що допоможе в цивільному житті?
Я завжди був одинаком, одиночкою. Да, сім'я, тут це ближній круг. От, але свої якісь проблеми, питання пробував вирішувати сам. В армії такі не виживають. Через то е- треба спілкуватися з колективом, треба вміти спілкуватися з колективом. От, і це допомагати, чекати на допомогу, це, це нормально. І тут є люди, які готові допомогти, і треба бути також готовим допомогти. Це той, та навичка, якої в мене практично не було. От. Друзі, тут друзі, тут побратими. Завжди допоможуть.
Що потрібно для закінчення війни?
Треба працювати. На кожному місці кожен з своїми руками, своєю лопатою, своєю машиною. Він має працювати тут, в тилу. Тільки так. Якщо думати, що хтось зробить за тебе. Хтось може робити, але зробити це треба тільки всім. Якось так.